Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інтелектуальний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії MAXION, модель 06DVL. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію його. Ось так запаковано. У нас все. Тут знаходиться сам зарядний пристрій. Два типи акумуляторних клем для підключення, для тонких клем і для стандартних клем. Також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій з міцного пластику. Дуже зручно, що є гачок для того, щоб підвісити зарядний пристрій під час експлуатації. Під'єднується до живлення 220 вольт і також є дріт для під'єднання крокодилів. Зарядний пристрій підтримує як 6, так і 12 вольтові акумуляторні батареї, 6 вольтові до 50 Ах, акумулятори 12 вольтові до 110 Ах. При зарядці 6 вольтових акумуляторів струм заряду 3 А видає даний зарядний пристрій. При заряду 12 вольтових цей струм буде досягати 6 А. Зарядний пристрій повністю інтелектуальний. Є режим також відновлення акумуляторної батареї. Заряд проходить через 7 ступенів заряду. Одна кнопка управління є. І також на передній панелі у нас дисплей. Підтримуються акумуляторні батареї свинцево-кислотні, гелеві, АГМ акумулятори також підтримуються. В даному зарядному пристрої є ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від неправильного підключення акумуляторних клем.